Добрий день! Сьогодні я хочу поділитися з вами думками з приводу способів вирощування полуниці. В моїй господарці полуниця вирощується з тих часів, скільки я себе пам'ятаю. Ще моя бабця років 40 назад доглядала полуницю в колгоспі. З тих часів вона неодмінно кожного року була в нас вдома, в нашій господарці. Про що я хочу сьогодні поговорити? Сьогодні я хочу поговорити про те, які способи вирощування полуниці існують, які вони є в мене. І хочу зробити таку порівняльну характеристику і вияснити, який же спосіб вирощування полуниці можна вважати найкращим. От я зараз проходжуся по нашій діляночці, і в мене є всі три способи, які найбільш поширені. Це на спосіб вирощування на агрополотні. Оце ми бачимо на агрополотні посаджена полуниця. Є спосіб вирощування просто самий такий старий спосіб вирощування полуниці, це просто на ґрунті. Оце частинка, діляночка, де полуниця вирощується просто на ґрунті. Бачимо. І є одна діляночка, зараз ми до неї дійдемо, де полуниця вирощується на плівці. Давайте потрошечки розберемо ці способи вирощування полуниці. Перший спосіб почнемо з того, що полуниця вирощується на ґрунті. Які переваги і які недоліки цього способу вирощування? Перед тим, як я про це почну говорити, хочу сказати ще одну таку річ, що вирощування полуниці різними способами можна поділити на такі три аспекти. Це перший аспект, це що краще буде для самої рослини. Другий аспект, що краще з фінансової точки зору. Ну і третій аспект, це з точки зору прикладання праці. Скільки праці потрібно прикласти для того, щоб вирости якимось одним із тих способів полуницю. Поговоримо зараз про, як я вже казав, про спосіб вирощування на ґрунті. Які переваги? В першу чергу вирощування на ґрунті це краще для рослини, тому що рослина перебуває в природних умовах. Вона собі росте на ґрунті, так як і природа це заклала для будь-якої рослини. Вона собі пускає вуса, ті вуса природньо самі укорінюються, продовжують собі рости, і рослина таким чином розвивається. Але давайте тепер подивимося на недоліки цього способу вирощування.
Перший же ж недолік — це якраз і є оце укорінювання самостійно вусів. Всі ми знаємо, хто полуницею займається, хто тільки починає, то буде знати, що для вирощування полуниці, коли рослина пускає вус, найкраще брати першу, ну ще можна другу розетку. Третю і далі розетки брати вже не бажано. А коли полуниця на ґрунті росте собі сама по собі, вона пускає і третю, і четверту розетку, і так далі. Тобто вона собі ті вуса пускає так, як вона хоче, і вкорінюється так, як їй зручно. І коли ми будемо вирощувати полуницю на ґрунті, потрібно за тим слідкувати. Потрібно весь час вуса вирізати, потрібно за полуницю проріджувати, бо якщо її не проріджувати, то вона дуже-дуже загуститься, як такого самого вираження сорту там вже не буде. Ягоди будуть дрібніти, як в народі кажуть, сорт буде зводитися. Тому постійно треба слідкувати за вусами. Другий недолік, на мою думку, це полив на ґрунті. В першу чергу справа в тому, що коли ми на плівці чи на полотні будемо вирощувати, то там полив підходить під кожен корчик. А тут, коли ми на ґрунті вирощуємо, просто суцільно скласти якусь капельну стрічку чи ще якийсь інший спосіб незручно. Можна якийсь поставити такий спосіб, де буде поливатися типу дощування, але це ж треба, щоб тепла вода була, це треба, щоб сонця не було, щоб опіків рослина не мала. Це досить-досить незручно. Далі, самий-самий, на мою думку, такий недолік вирощування полуниці на ґрунті — це є її прополка. Тому що коли ми, як би ми не доглядали, тільки прополиш, і полуниця зразу починає заростати, особливо коли йдуть дощі. Подивіться, прополено буквально кілька днів назад, вже все зеленить. Бачимо, тут молоді рослинки насаджені, вже все починає зеленіти, вже знов треба полоти. А коли вуса укорінюються, там полоти дуже тяжко, тому що вуса підриваються, їх треба перекладати. Тобто дуже велика фізична праця закладається. Я навіть не знаю, скільки разів за сезон треба цю полуницю прополювати. Якщо її десь трошки прогавиш і бур'ян виросте досить великий, її починаєш рвати, полуниця вже починає витягуватися. Досить-досить незручно. Отже, бачимо по цьому способу вирощування більше недоліків, ніж переваг. Перевага фактично тільки одна, те, що рослина перебуває в природних умовах. Ну і якщо тако говорити, то тут не треба прикладати ніяких фінансових таких великих затрат. Тому що ні плівки не треба купляти, ні вкладати її не треба. Фінансові затрати тут менші, але дуже велика Дуже багато треба прикласти праці, раз. І друге, це, на мою думку, полив. Полив в такому випадку дуже грає важливе значення, як його організувати. Перейдемо до другого способу вирощування, до агроволокна. Агрополотно на мою думку, мабуть, один із найкращих способів вирощування полуниці. Що ж, які тут переваги? Переваги тут такі. Ага, я ще не сказав про один недолік вирощування на ґрунті. Ще один недолік виявився. Коли подумав, які переваги вирощування на агроволокні, то зразу з'явився той недолік на ґрунті. Коли йдуть дощі, ягода на ґрунті буде обов'язково грязною. Тобто дощ забиває ягоду і вона грязна. І ми не раз бачимо на ринку, йдеш, дивишся на полуницю, одна чистенька, гарна, а друга вся така в грязі, в болоті, в піску. Бо коли її помиєш, вона вже товарного вигляду мати не буде. Тобто ще один дуже великий недолік. Так що на агроволокні і на плівці перевага в тому, що ягода буде дуже чистенька. Дехто скаже, коли ми на ґрунті вирощуємо полуницю, то ми можемо її стелити соломою і вона не буде вже тоді такою грязною. По-перше, я пробував стеляти солому, в мене воно щось не дуже виходить. Це як під кожен корчик підсадити, ще якщо воно посаджено рядочками, вуса весь час вирізані, під кожен рядочок підсипати, підсувати солому, це ще менш більше. А коли воно йде сплошною посадкою, рядочків там вже немає, там солому взагалі нереально ніяк підстелити. Це раз. Друге, солома, коли йдуть дощі, починає загниватися. Там заводиться багато грибків, багато бактерій, їх і так багато є, треба полуницю часто кропити. А коли постелити солому, то там просто рай для грибків і бактерій. Тобто це, на мою думку, дуже великий недолік. Вертаємося до полотна. Якщо ми посадимо полуницю на агрополотні, це перша перевага в тому, що полуниця буде досить чистенька. Друга перевага – полив. Полуниця садиться рядочками, вуса не вкорінюються, по кожному рядочку лежить шланг, і, ну, капельна стрічка мається на увазі. І полуниця, до кожної полуниці приходить і водичка, і приходять добрива наші, і інсектициди, що ми туди вносимо. Наступна перевага того, що посаджено на полотні, це те, що вуса тут самі не приростають, і ми можемо їх контролювати. Між полотном у мене тут знаходяться такі дороги просто на ґрунті, і ми в тих дорогах, зараз я покажу більш детально, укорінюємо копанку. Тобто вуса укорінюються, вони самі не дуже хочуть укорінюватися, бо ті дороги досить тверді. Проходимося спеціальною лопаточкою, легенько дирочку зробив, вуса така запхав, і от у нас є зараз така частиночка ділянки, де ми укорінюємо вуса. Бачите, агроволокно, і отут між агроволокном укорінюються вуса у нас. Просто позапихали в дирочки вуса і Повно-повно розсади можна таким чином зробити копанки. Ті вуса, які знаходяться вже посередині агроволокна, ставимо такі стаканчики, от бачимо, от такі стаканчики ставимо. Ті стаканчики так само вуса укорінюємо, і у нас виходить касетна розсада чи розсада в стаканчиках. Не треба вуса відрізати, це набагато швидше воно виходить. Це наступна перевага. Отут бачимо, ще багато укорінюється вусів. У нас зараз робимо розсаду для того, щоб садити наступну діляночку. Наступна перевага, сама, на мою думку, така основна агрополотна, те, що воно пропускає воду. Воно туди пропускає воду і назад вода випаровується. Це одна з хороших таких переваг. Коли рік дощовий, можна дуже мало поливати. Якісь там моменти, коли потрібно, бачимо, що воно вже досить пересихає, поливаємо, а коли йдуть дощі, поливати взагалі не треба. Агрополотно гарно в тканину, тобто агрополотно гарно пропускає воду і рослинки собі ростуть. Далі наступна перевага агрополотна в тому, що ранньою весною агрополотно чорне і корінчики, воно притягує тепло. Сонечко притягує і не відбиває, а притягує. І корінчики починають швидше розвиватися, і рослинка швидше починає плодоносити. Це важливо для ранніх сортів полуниці. Дехто скаже, що це є недолік, тому що якщо раніше рослини починають розвиватися навесні, то тоді є загроза того, що вони уражаться заморозками весняними. Ну, але коли вирощують полуницю на агрополотні, тоді бажано накривати зверху білим агрополотном. І тоді ніякі заморозки взагалі не страшні. Можна тоді контролювати, коли накрив білим полотном, коли зняв це біле полотно, вже дивитися по ситуації. І тоді полуниця, по-перше, і рання буде. Ну, я кажу, це стосується в основному ранніх сортів вирощування полуниці. Звичайно, і пізні сорти так само можна накривав, накрив собі в той момент, коли заморозок, потім зняв і вже більше не треба накривати. Це треба контролювати, треба дивитися. Далі тут полуниці практично не заростають. Ті дороги, про які я кажу, у нас вони зараз нічим не закриті. Їх можна стеляти соломою. Тут та солома абсолютно нічого мішати не буде, тому що вона далеко від рослин. Стелили ось тут соломою, ось тут от соломою встелили. Ми, як правило, так і робимо на тих діляночках, де розсади не садимо. І вже ні з дороги, ні на самому агрополотні вже ніяка грязь до полуниць не буде чіпатися, коли буде вона вже у нас дозрівати. От такі переваги. Якщо ми бачимо, поговорили про цей спосіб і бачимо, що недоліків я тут фактично не бачу. Практично ніяких таких важливих недоліків тут немає. І останній спосіб вирощування, переходимо на плівку. От у нас є ділянка, нова ділянка, це перший рік посаджена.
Це полуниця, яка посаджена на плівці. Які переваги, які недоліки цього способу вирощування? Це ми перший рік робимо, я вже трошки побачив переваги, трошки побачив деякі недоліки. Значить, в основному переваги всі ті самі, що й на полотні. Всі ті самі, що на полотні переваги. Чим відрізняється одне від другого? Відрізняється, ну, скажу так, на полотні потрібно менше поливати. Ви самі розумієте, плівка, вона води взагалі не пропускає, тільки та дирочка, де сама рослинка росте. Якщо дощ такий йде цілий день, довгий дощ, або якийсь зливовий, то туди ще вода туди попадає. Ну, якісь пару днів можна не поливати. Коли влітку жарко, дощ переходить тільки зрідка, постійно потрібно поливати. 2-3 рази в тиждень потрібно поливати. Тобто тут від поливання нікуди не відійдеш. І тому, на мою думку, це такий один з недоліків цього способу вирощування. Не дуже великий недолік, але один з таких недоліків. Але коли ми таким способом садимо, то ми знаємо, на що ми йдемо, і розуміємо, що нам треба поливати. І ще коли ми посадили його, то ми вже мусимо думати про те, ще навіть не посадили, вже повинні думати про те, бачимо, які рослинки, про те, що ми мусимо його будемо поливати, і полив вже має бути готовий ще перед тим, коли ми маємо це робити. Коли порівняти вирощування полуниці на плівці і на агрополотні, фінансові затрати, можна сказати, на плівці, мабуть, будуть трохи менші, тому що плівка набагато дешевша. Давайте так порівняємо по цінах цього року. Якщо кілометр плівки можна, я купив в цьому році за 6 тисяч гривень, то вчора заказав агрополотно, не кілометр, а 100 метрів, то 100 метрів полотна виходить такого менш-більш нормального. Це на такому сайті, де я вже давно беру, це така менш-більш ціна невелика. Виходить 2300, ще з доставкою буде 2,5 тисячі. Тобто за 6 тисяч ми візьмемо, ну, 250, а то й менше метрів всього-навсього. А плівки ми можемо взяти кілометр. Але коли ми на плівці садимо полуницю, то вона має бути посаджена на таких горбах, бачимо. Ну, такого горба руками зробити важко. Його потрібно робити спеціальною технікою. І оце ще одна буде затрата, тому що техніку потрібно наймати спеціальну, яка вкладає, вона вкладає і плівку, і зразу капельну стрічку, все воно буде вкладено, все, тільки приходиш і садиш полуницю, поливаєш і садиш полуницю. Ну, але зато, самі розумієте, потрібно платити гроші, щоб хтось вклав у це. Ну, навіть якщо з вкладанням взяти плівку, воно все рівно вийде дешевше, ніж агротканину. Бо агротканину ще треба теж вкладати.
Якщо її вкладаємо не на таких горбах, а просто рівно, так як в мене там воно було показано, то складати її треба самому вручну. І це не дуже проста робота, тобто це буде фізичні затрати. Звичайно, можна так само на горбах вкладати, але тоді ті горби будуть швидко пересихати теж, ще швидше будуть пересихати. Тому що коли буде велика жара, на тому горбочку поливаєш, агротканина випускає, коли плівка ще тримає вологу, то агротканина її буде випускати швиденько і треба ще частіше поливати. Тому якщо садити на отаких горбах, то треба брати плівку. Якщо садити без горбів, а рівно, <clears throat> то, на мою думку, краще брати агроволокно. І останнє, давайте підіб'ємо підсумки, що ж буде краще. Все залежить від масштабів того, як ми будемо його собі садити. Якщо масштаби маленькі, сота, дві, можна садити на землі. Там можна їх і прополоти, і вуса контролювати, і полив зробити. Коли ми садимо середні масштаби, наприклад, такі як маємо до 10 сотих, я рекомендував би садити на плівці, перепрошую, на агрополотні. На 10 сотих, там 2, 5 сотих, там затрати на агрополотно будуть не дуже великі. А дуже буде добре і розсаду розводити, і поливати менше буде. Тобто в таких масштабах там зручніше, мабуть, садити на агрополотні. А коли садимо в великих масштабах, по там, 20, 30, пів гектара, гектари, так як фермери це вирощують, то краще садити, мабуть, буде на плівці такими горбами. Тоді між тими горбами ми проходимося гербіцидом, бачимо, я пройшовся. Тут було все таке зелене, зараз пройшовся, воно вже чорне. Тут собі росте на горбочках теж чистенька і рослинка, і ягода буде чистенька, бо воно підняте догори. Гарно на горбочках воно провітрюється. На полотні теж непогано провітрюється. Просто там горбочків немає, може чуть-чуть менша вентиляція. Але ще раз кажу, що якщо масштаби досить великі, мабуть, найкраще буде на плівці. Якщо масштаби середні, то можна і зручно буде на агрополотні. Ну а в маленьких масштабах це можна робити на ґрунті. Ну, звичайно, коли рослина гарно провітрюється, то й хвороби менше кидаються. Тому <clears throat> на ґрунті зараз не дуже зручно вирощувати полуницю. Там від землі забивається волога, і таким чином ми бачимо, що більше будуть кидатися хвороби. Ось такі ми зробили висновки. Я поділився своїм досвідом, може, в когось є інші думки. Моє відео, мабуть, буде корисне для людей, які починають займатися полуницею, або якісь фермери, люди, які вже давно займаються, для них це буде зовсім не цікаво. Так що успіхів вам в вирощуванні, гарного дня, всього самого найкращого. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. До побачення.